Доброго ранку, я з України, знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Шукаю сьогодні собі чай. Який же в мене буде чай? Зараз спробую підібрати. От, мабуть, ось цей. Так, дивимось, вивчаємо, що це за чай. Сортів такого чаю багато. Розкриваємо і достаємо ось такі пакетики. Це наш чай сьогодні. Пакетик вже поклала в чашку і заливатиму гарячою водою. Лью потроху. Перед тим склянку трошки облила гарячою водою з-під крану, поставила ложку, щоб склянка не тріснула. І ось залила водою. Питиму на вулиці, йду зараз на вулицю. На вулиці дуже гарно, хоч вже й холодно, але сонечко світить дуже добре і приємно сидіти на вулиці, дихати свіжим повітрям. Ось мій чай. Він продовжує заварюватись. Бачите, який він набрав колір. Йдуть від нього аромати. Сам зелений, вон все зелене. І колір світло-світло-коричневий. Їстиму грушу та пиріг. І зупинимось, який в мене сьогодні пиріг. Ось дуже-дуже смачний. Начинка, дивіться, яка помаранчева. А це начинка з гарбуза. Як вона готується? Берете сковорідку, наливаєте трошки рослинної олії без запаху, Чистите гарбуз, кришите його на невеличкі шматочки, кладете на сковорідку, доливаєте води, закриваєте кришку і так його не жарите, а ніби тушите, поки він не стане м'яким, оцей гарбуз. Далі додаєте цукру, трошки солі. Якщо дуже солодкий, бо сам гарбуз теж солодкий, можете додати лимонного соку. Від цього смак тільки покращиться. Ще трошки протушуєте на сковороді, потім вилкою переминаєте, щоб він був як картопля пюре. Ось такого стану. Тісто. Тісто дрожжеве, звичайне. Готується дуже просто. Берете борошно пшеничне, до нього додаєте спочатку сипучі. Це розпушувач, дріжджі, цукор, трошки солі. Добре перемішаєте, потім зробите в борошні лунку і нальєте олії рослинної, можете замість олії масла, але я беру олію без запаху. Ось, бачите, прилетіла вже остання оса, яка вже шукає скрізь собі їжу. Так, вона мене трошки збила, але я думку не згубила свою. В цю лунку заливаєте яйця, тепле молоко, олію я вже сказала, і добре-добре місите тісто. Якщо прилипає до рук, змащуйте олією. Можете і на столі олію полити. Тоді швидше замісите, поставте, хай вона трошки, хай це тісто на дрожжах підійде, а потім берете форму, в якій будете запікати свій пиріг, на дно л'єте рослинну олію, ще раз повторюю, без запаху беріть, потрусіть борошном сухим, це для того, щоб тісто не прилипло, щоб ви потім змогли пиріг швидко витащити з вашої форми. Розстилаєте перший лист тіста, можете його розкатати по розмірам вашої форми. Зробите такі бокові частинки, окремо можете розкатати Довгими такими полосками тісто і наклеїти по бокам вашої форми. Зробіть такий ковшик з тіста. Всередину накладіть начинку, а зверху не просто листок тіста, а такими полосками заклеюєте верхню частину, щоб трошки проглядалась і начинка. Запікаєте, тісто підійде. Да, перед запіканням можете поставити ще на деякий час, тісто підійде в вашій формі, якщо гарні свіжі дрожджі. Потім ставите на запікання, запікаєте і отримуєте смакоту. Якщо я забула додати цукор в тісто, то ви цього не забудьте зробити. Сіль та цукор. Солі зовсім трошки, а цукру більше, бо пиріг солодкий. І цукор піде в начинку до гарбуза, і цукор піде в тісто до випічки. Ось така смакота у вас буде на сніданок. Та й не тільки на сніданок, і вечеря буде дуже-дуже гарною. А груша – це додатково. Можна і без неї, але якщо вона є, та така смачна, та така сочна, гарна, то так і хочеться її з'їсти. Оце мій сніданок на сьогодні. Чай зелений, пиріг з начинкою гарбуза та груша. Хай вам теж гарно смакує, щасливого вам дня, мирного, спокійного, бажано безпроблемного. Хай у вас все буде гаразд. А ми зустрінемось дуже скоро. Смачного!